Corteva Agriscience представляє Блу™ N – інноваційний біологічний продукт, здатний забезпечити додатковим азотом сільськогосподарські культури, такі як кукурудза, зернові колосові культури, ріпак, картопля, соя, соняшник та інші. Оптимізатор ефективності живлення Блу™ N отримав наукове визнання як розробка, що забезпечує природне надходження доступного для сільськогосподарських культур азоту без ризику втрат для навколишнього середовища. Блу™ N – це нове рішення, яке забезпечує гнучкість та надійність планування азотного живлення для підтримки росту та розвитку рослин. Він вирішує основні виклики ефективного управління азотом, оптимальні умови застосування, норму використання, час, метод внесення та інші. Тому, якщо ви готові надати своїм посівам преміальне джерело азоту разом з Блу™ N, важливо зробити все вірно, щоб забезпечити максимальну продуктивність культур. Оскільки продихи закриваються при тридцяти градусах за Цельсієм, тому оптимальним часом для застосування Блу™ N є ранкові години, коли продихи є максимально відкритими. Ми рекомендуємо застосовувати Блу™ N у посівах рослин, що активно вегетують, адже такі рослини виробляють велику кількість метанолу, який є джерелом живлення бактерій та дає енергію для колонізації усієї рослини. Також намагайтеся уникати внесення продукту у посівах, що постраждали від посухи, нічних заморозків або будь-якого іншого стресу. Почніть підвищувати ефективність використання азоту рослинами та збільшувати потенціал врожайності сільськогосподарських культур з Блу™ N вже сьогодні. Блу™ N – біологічний продукт, який природнім шляхом забезпечує додаткове азотне живлення рослин та покращує продуктивність сільськогосподарських культур.